А хтось мені взагалі розкаже, що з Німеччиною відбулося? Я не бачу тут майже німців. Тобто тільки кожна там восьма чи дев'ята, десята людина німець, всі інші це араби, турки, хачі. Я буду все називати своїми іменами. І це то, про що я вам казав ще 2 роки тому. І дійсно, дивіться, я от був в декількох магазинах, і тільки що скуплявся, і продавці, і люди, які купують, більшість це не німці, це араби. Я про це казав. І в чому фішка? Німці свої коротше, Меркель закопала Німеччину в таку яму, з якої, мені здається, вона вже ніколи не вилізе, не стане такою, як була. Але Німеччина буде інакшою. А це повністю іммігрантська країна стане. В чому проблема? Толерантність німців, оцей фемінізм розвинений, позбавлення чоловічих прав, дуже багато жіночих прав. А все це спонукало до того, що людям стало невигідно одружуватись, особливо чоловікам взагалі. Бо правий він чи не правий, в нього в кінцевому результаті все відберуть. Потім гейська оця вся історія, лесбійська і так далі. Привело до того, що в німців 50 років одна дитина, ну максимум дві дитини. І одружуються вони там далеко за 30, десь під 40. І це чисто дуже часто з розрахунку. Ну, основна історія. А турки, араби, оця вся історія, в них вже в 25 5, блядь, дітей. І вони тут і бізнес собі відкривають, і крутять, і мутять, чого, бо вони, хто був в Туреччині, той знає, що турки мастера найоба. От, вони можуть в мечеті там молитися, намалюватися і так далі, і тільки з мечеті виходять, все, тут же будуть всіх найобувати. Ну, не мусульман, коротше. Та й мусульман теж, мабуть. Ну, якщо ти не мусульман, готовся, вони тобі устроять. От, дуже красиво ведуть тебе. І вони тут користуються всіма лазейками, які дає Європа, а в Німеччині цих лазейок дуже багато. Дуже з джоб-центром, оця вся історія з податками. Вони тут собі асимілірувались, і у них вже тут друге, третє покоління. І це вони тільки починають розмножуватись. Тобто наступні 20 років їх стане в разів 5 більше. А з німцями нічого не буде. Вони от як мало розмножувались, мало одружувались, так все буде продовжитись. І Німеччина, в принципі, повністю стане іммігрантською країною, де буде більшість арабської нації, а не німецької.